В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, ми наближаємося до Пасхи, до Пасхи Христа і Воскресіння. Починається останній тиждень Святої Чотиридесятниці, і попереду нас чекає Страсний тиждень. І ось сьогодні, за тиждень до початку страстей, Церква нам пропонує з Євангелія від Марка Христове попередження. Євангеліст Марк розповідає так, що це вже втретє в його розповіді, коли Ісус Христос говорить ученикам про те, що належить статися з ним в Єрусалимі, куди Він прямує. І втретє ми бачимо те, що ученики не розуміють. Наскільки це буває типово для людини, коли є певні у нас упередження, коли є певні стереотипи, от ми точно знаємо, як воно має бути, нам здається. І наскільки важко буває навіть Господу пробитися через таку нашу хибну впевненість, хибну уяву. Як ми знаємо пізніше, аж до П'ятидесятниці, навіть після Воскресіння, ще ученики не вповні розуміли те, а заради чого прийшов Христос. І все, що очікували тою чи іншою мірою, що Він влаштує певний земний порядок, що Він буде тим, хто принесе незалежність і свободу ізраїльській державі, скине іго окупантів і нарешті зацарює, так як колись за епоху Давида зацарює вільно народ, і все буде добре на цій землі. Звісно, Господь хотів би, я думаю, хотів би, щоб ми жили добре на цій землі, бо, власне, для того Він і створив людину, для того, щоб людина жила в любові, в правді, в добрі, щоб людина керувала, як цар, поставлений в цьому світі, мудро керувала всім тим творінням, робила із того Божого світу, який створений добрим, але недовершеним до кінця, зробила би ще більшу довершеність і розповсюджувала би сад Едемський по всьому світу. Таке було перше покликання людини, з яким ми не справилися. Але, тим не менш, <clears throat> Господь не залишає <clears throat> цю трагічну ситуацію, в якій ми опинилися через гріх і через смерть, як наслідок гріха, не залишає без своєї турботи і прийшов знову до нас. Власне, прийшов до нас вже в плоті, так, щоб нас вивести з цієї біди, в яку ми попали, вивести до життя. Як колись Він вів свій народ з рабства єгипетського до свободи, І було потрібно аж сорок років, щоб змінилося покоління, щоб увійшли в землю свободи ті люди, які не знали, як це жити в рабстві. Жоден, хто народився в рабстві, не увійшов в землю. Так буває і нам потрібний довгий час для того, щоб пройти певне, усвідомити і переродитися. І це не завжди відбувається в повноті, бо це важкий процес. Ті образи, які сьогодні ми тут зустріли в Євангелії, образи апостолів Іакова і Іоанна Зеведеєвих, навряд чи це такі образи, яких би, скажімо, от коли б про нас розповідали майбутнім поколінням, щоб нас би ми не хотіли, напевне, щоб в такому світлі побачили. І от Євангеліє, воно, зокрема, тому і правдиве, що воно не приховує такі речі. Отже, образ євангеліста Іоанна, апостола Іоанна, який він є у нас зазвичай? Зовсім не такий, напевно, як сьогодні ми бачимо в цій розповіді Марка. Марк писав зі слів Петра. Це, власне, те, що розповів Петро, апостол Петро. І ось ми бачимо це нерозуміння. Христос прийшов, іде на хрест, а їм здається, нібито, ну, будуть певні труднощі, але все одно ми переможемо, і от Христос воцарює, треба обійняти певні посади. Мені це нагадує те, як часто впродовж історії, і сьогодення не є виключенням цієї історії, церква шукає компромісів із владою і хоче зайняти таке гарні, теплі місця на високих певних щаблях суспільства. Така спокуса велика, і далеко не всі можуть уникнути цієї спокуси. Сьогодні у нас іде війна. Сьогодні ми змагаємося за перемогу, за те, щоб жити вільно. Чи не буває таке і сьогодні поміж нами? Це стосується суспільства взагалі, що в цей самий час хтось хоче щось взяти, якусь вигоду з цієї ситуації, хтось хоче збагатитися неправедно, хтось хоче кудись піднятися, вилізти, інколи по головах інших. І ще більш прикро, коли частина тих себе вважають християнами. Ось такі паралелі тої історії, нашої історії. Сісти по праву, по ліву руку бажали два апостоли, які не були поганими людьми. Вони потім стали проповідниками, місіонерами, вони несли звістку Христову народам. І люди наверталися через їхню проповідь до Бога. І продовжують навертатися, якщо припустити, що той Іоанн, то є автор тих послань Іоаннових, наприклад, які говорять нам про любов. Тож людина здатна змінюватися, не треба через якийсь такий некрасивий вчинок вже викреслювати людину зовсім із, ну, із спільноти добрих людей.
Але ж на тому троні, на якому по праву, по праву і по ліву руку хотіли сісти ці два ученика, як ми побачимо в майбутньому, на цьому на цих, ну, поруч із троном опиняться два розбійника. Адже той перший такий трон, якщо так можна сказати, на який підніметься Христос в Єрусалимі, то це буде хрест. І праворуч, і ліворуч будуть ще двоє, які у нас перекладаються зазвичай як розбійники, але, може, більш точно це є повстанці, які змагалися теж за свободу від римлян. І саме тому римська влада на хрести відправляла таких людей, щоб інших залякати, щоб ніхто не хотів повторювати подібні вчинки. Власне, Христа засудили за те, що він противник кесаря, римська влада. І от один із них, і другий із них по-різному себе повели на хресті, як ми пам'ятаємо. Праворуч і ліворуч від слави Христової. Тому, дорогі браті і сестри, кожного з нас є завжди, перед нами є шлях, який інколи ми не розуміємо, який може бути непростий, але мусимо прислухатися до Господа, який звертається до людини, звертається і до кожного з нас, зокрема через слова Святого Писання, які ми слухаємо, які ми маємо читати і самі, і вникати в них. Господь звертається до нас, щоб нас пробудити, щоб ми могли зрозуміти, до чого нам прагнути, щоб ми могли зрозуміти, які засоби варті, а які засоби не варті на цьому шляху, коли ми прямуємо до певної мети. Що є метою, а що не є метою насправді. Це такі нагальні питання, які перед нами стоять. І кожен із нас в житті так чи інакше дає відповідь на це. Тому давайте прагнути, щоби не так, як апостоли в той час, хоча, звісно, всі ми значною мірою теж не все розуміємо, але давайте прагнути, щоб не так, як, як тоді, а принаймні розуміти, до чого Господь нас кличе. Для цього слухати, читати, вникати і внутрішньо мати співбесіду з Христом, намагатися внутрішньо жити в діалозі з Богом, щоби знайти той шлях, який ми в цьому житті можемо пройти так, щоб цей шлях був прямою дорогою, що приведе нас до єднання з Воскреслим Спасителем в житті вічному. Амінь.